Зображення перевертиш – це кумедна оптична ілюзія. Ви дивитеся на зображення і бачите певну картинку. Але якщо її перевернути навпаки, зверху донизу, то ви побачите зовсім інше зображення. Пропоную спробувати. Погляньте, кого ви бачите? Так, це пес. А зараз ви бачите котика. А це хто? Вірно, чоловік у капелюсі. А що ви бачите тепер? Човен з вітрилами. Подивимось далі. Це засмучена бабуся. А це хто? Так, весела дівчинка. Кого ви бачите? Веселий клоун. А зараз засмучений король. Погляньте, хто це? Ворона, яка тримає шматочок сиру. А тепер сир вже тримає лисичка. А кого ви бачите зараз? Злу бабусю. А тепер вона посміхається. Продовжуємо. Подивіться, це чоловік, який засмутився. А це хто? Вірно, принцеса, яка посміхається. А зараз кого ви бачите? Так, чоловіка з вусами в капелюсі. А тепер подивіться, кого ви бачите? Правильно, це кіт і мишеня, які сидять в капелюсі. Сподіваюся, вам було цікаво розглянути зображення перевертиші. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!